Дивитеся на поцілунок двох чоловіків в мультфільмі і вам огидненько? Вітаю, ви гомофоб. Бачите мультфільм, в якому підлітки обіймаються, бо мають один до одного якісь почуття, і просто мерзенненько. Вітаю, ви гомофоб. Припинили дивитися серіал «Дім сови», коли виявилось, що дівчата лесбійки, і ви не розумієте, на який ляд це потрібно в дитячому мульті. Вітаю, ви гомофоб. Єнот Animation з вами, і мені позалишав коментарі один гомофобчик, і я вирішив його розібрати дуже детально, бо він ніби щось розумне каже і пояснює, чому гомофобія – це нормально. Тож знайомтеся, Сун Ок, націоналіст, який не розуміє, а до чого гомофобія до поганого для особливо неуважних. Кількість населення нашої країни постійно зменшується, а геї лесбі дорівнює зменшення населення, бо вони не можуть залишити після себе дітей, а значить населення буде падати ще сильніше. Я йому кажу, що гомофобія – це моральні уроди, і запитую, чи є в тебе діти, чудовисько. Він одразу питає, а чому це гомофоби уроди? Яка причина? Геї шкодять нації тим, що зменшують її населення, а гомофоби погані, ну просто тому, що я гей, мої права образили. Плак-плак. Це когось ображає. І чого це я чудовисько, він не розуміє. Бо ти вже на особистості переходиш. Ну, бо це перша і, мені здається, найадекватніша реакція на гомофоба – називати його чудовиськом, мразотою, уродом моральним, бо це уродство моральне, це дуже погана штука, гомофобія. Тепер давайте говорити про плак-плак. Коли когось принижують і тебе це не стосується, і ти проходиш повз, ти будеш наступний. От в чому проблема, і це треба усвідомлювати. Це дуже наочно показує зараз США з Трампом. От там моральні уроди типу гомофобів вибрали саме Трампа. І про це окремо я поговорю, розбираючи останнього капіталіста або Валентіна, існує такий ютубер.
Фредович повертається, це факт, який неможливо відкинути.
От про нього для Нотгіка я, можливо, зроблю окремий ролик, бо зараз все ще йде червень, червень – це місяць рівності, і тому я вирішив підняти таку тему. Ну, багато хто з крупних корпорацій приєднується до місяця рівності, а в мене ж надпотужні канали, як я можу не приєднатися. Давайте повернемось до Сунка. Я йому кажу, що ти чудовисько, кончений гомофоб, гомофобія – це хвороба, важка, уродська, кончена хвороба. І ти кончений урод. І ось ця моя реакція, найперша, вона, типу, я вважаю, правильна. Але все, що вона робить, це максимум, це прям потолочок. Це заткне рота гомофобам, але не змусить їх перестати бути гомофобами. Тому, можливо, така реакція погана. Вона правильна, вона природня. От в першу чергу обурюватись, фу, ти гомофоб, ось це те, що має бути. У всіх, без виключення. Бо ще раз кажу, коли хтось принижує ЛГБТК+, вони прийдуть принижувати вас за щось. Про це більш детально буде з останнім капіталістом. Але якщо хтось з адекватних людей буде читати цю гілку, я писав коментар, то варто поговорити якраз таки про все інше. Не дай Боже вам здасться, що Сунок в чомусь правий. Давайте тоді поговоримо про те, що існує в нас від 7 до 10% людей, які безплідні серед чоловіків. І від 10 до 15% людей, які безплідні серед жінок. Тільки не подумайте, що серед жінок безплідності більше. Ні, ні в якому разі. Чоловіки набагато рідше йдуть перевірятися, бо це ж принижує мускулінність, як це можна, якщо в чомусь винна, то тільки жінка, ти йди перевіряйся, я не піду. Думаю, приблизно однакові там мають бути відсотки, 10-15. І якщо за цією логікою ось ця істота вважає, що можна принижувати і вимагати якось знищити цю версту населення, от ці ЛГБТК плюс люди, вони не можуть мати дітей. Давайте от поговоримо про це. Значить, відповідно, їх треба знищувати, вони загроза нації. Вони будуть знищувати безплідних? В нас є ось ця перевірка на безплідність і потім одразу страта? Ні, нема. Люди корисні для нації не тільки тим, що принесуть дітей. Ви знаєте, що росіянці дуже люблять використовувати Чайковського. Вгадайте, хто він був за орієнтацією. Вони саме ним, м'якою політикою, пробивають дуже багато чого. Його вклад в розвиток нації, скажімо так, в сотні, в тисячі разів більший, ніж там гетеросексуальні пари, які понароджують. А тепер давайте поговоримо про те, чи хотіли б ви, наприклад, залишитись без музики Queen, без музики Елтона Джона. Давайте уявимо, що, от, наприклад, у Елтона Джона природним шляхом не може бути дітей, але під його пісню «Can you feel a love tonight» з «Короля Лева» мільйони людей <laughs> зробили нових людей. Тож чий вклад більш вагомий? Про це така істота думати не буде, бо вона гомофобна, бо вона хвора, бо в неї мозок не функціонує. Коли я запитував, чи є в тебе діти чудовисько, я навіть не підозрював, що це чудовисько само по собі є дитиною. Чи можна дітей називати чудовиськами? Так, якщо вони поширюють ось такі думки, а він їх поширює.
Я зайшов на канал Сумка, дуже хочеться його після того, як я дізнався, що він дитинка, вже додавати СО перед його ніком, щоб відповідало дійсності. І там одне відео, одне єдине, в якому він грає за Німеччину, гітлерівську, в грі з купою російських написів і позиціонує себе як націоналіст з червоно-чорним прапором. Так от, дитина, диви. Зараз я намагаюся, агресія просто кипить після цього, я намагаюся відкинути. Звісно, ти мені навіть, коли я тобі про це написав, заявив, а що вже не так з Німеччиною у грі? Тобто я граю у гру і вже нацик чи що? Ну так, як не сказати тупе створіння. Так, дитино, так, ну, розумієш, коли ти ставиш поруч чорно-червоний прапор українських націоналістів і граєш за Німеччину, ти робиш для нашої країни набагато гірше, ніж сотні геїв, ЛГБТК+, людей безплідних і так далі. Бо основний наратив Росії, що Україна – це нацистська держава, і вони цей наратив поширюють, і в тому числі завдяки таким, от, не знаю, як назвати, завдяки таким людям, як ти. Ви не уявляєте, яка велика проблема, що діти зігують в школах, там, знаєте, йде якийсь захід, типу День вишиванки, один зигане, хтось його на відео з ними. Це розкручується через проросійські всякі чатики, тіктоки. Діти впевнені, що це просто жарт, що тут нічого поганого. У нас є кончений стендапер, який такий жарт пропускав. Ото тупе створіння, доросле, тупе, кончене створіння, яке вважає, що це жарт.
Зіпхай! Зіпхай!
Уявіть собі конгресмена в США, який такий впевнений, що Україна класна держава, її треба підтримувати. І тут йому просто показують відосик, як дитинка з 3 класу зігує на день вишиванки і вусика собі приставляє. Уявили, як змінився його світогляд? А вчителі не помітили, а вчителі типу поруч стоять, посміхаються, ну от на нього не дивляться. І складається враження, що це реально національна програма. І я намагаюся це побороти. Я роблю з дітьми бесіди, я створював про це презентацію, просив всіх класних керівників провести класну годину на цю тему. Вони тичуть пасхалоньки, знаєте, там циференьки, і ржуть: ха-ха, це ж пасхалонька на робочий стіл в комп'ютерному класі. Ось це фотка безпосередньо з моєї школи, у дитини побачив таке. І вони реально там на дошках малюють, на своїх частинах тіла. Ось це якраз таки поставили на робочий стіл в комп'ютерному класі. І думають же, що ми не знаємо, їм прикольно. <laughs> Така Відчуття, що їх ніхто не накаже, ніхто не зрозуміє, а вони так класно пожартували. І от дітям доводиться розповідати, що таке нацизм, які були наслідки нацизму. Вони все про це знають. І так. Але вважають, що це смішно. Це велика проблема. І це набагато більша проблема, ніж геї. Ось такі от ідіоти. На жаль, набагато більша проблема. І от такий от зв'язок. Сьогодні ти пограв в гру з русифікованими написами під прапором чорно-червоним, а завтра тобі не видали нову зброю на патріоти зарядів і прилітає тобі в будинок. От такий зв'язок. Але пробудувати цей зв'язок дуже важко, так, в голові, коли там гомофобія сидить. Ну, мозок атрофується, не працює. То давайте повернемося до людей безплідних, до людей ЛГБТК+, і спростуємо цю тезу, що вони є вороги нації. Всі ці люди можуть мати дітей, вони можуть заводити дітей. Тому що існує сурогатне материнство, тому що існує всиновлення, тому що існує така річ, як домовленість з кимось, ну, тобто лавандові подружжя, коли лесбійська пара і гей-пара можуть домовитись, завести і оформити спільну опіку в адекватних державах. Тобто якраз таки найстрашніше, що гомофоби, вони створюють умови, коли всі ці люди стигматизуються, сприймаються як щось погане і, відповідно, не можуть мати нормальних прав, не можуть завести нормальних родин. Тобто саме гомофоби зменшують і народжуваність, і кількість нормальних соціальних родин, і вони реально є загрозою для нації. Прикольно? О, така правда. Тобто, якби ми всі нормально сприймали, що у дитини може бути дві мами, два папи, то таких родин було би більше. І це би було щастя для дітей, і в нас би виховувалися люди в любові. Я маю на увазі не в коханні, не в фізичному прояві, а в любові, в безпечному просторі, де за тебе переживають. І ось це якраз таки було б набагато краще для нації. Ну і звісно, якщо ми говоримо про загрозу народжуваності, то тут треба вмикати мозок і дізнаватися, що є першопричиною того, що в нас народжуваність зменшується. Бо навіть при тому, що далеко не всі люди можуть відтворити свою ж кількість, навіть завести таку ж кількість дітей, бо є безплідні, як ми з вами поговорили, а ще є child-free, т.д. і т.п. При всьому цьому серед людей, у яких нормально функціонує організм, теж не відбувається високої народжуваності.
І в першу чергу тут, звісно, зараз йде війна. Але давайте відкинемо повномасштабне вторгнення з 22-го року і поговоримо про те, що було до цього 30 років в Україні. В середньому в українських родинах заводять одну-дві дитини. Тобто менше, ніж дві дитини в середньому на родину. Чому? Першою причиною, топовою причиною, є економічна нестабільність. Уявіть собі. Опача. Виявляється, що не в тому справа. Хто гей, хто не гей. Справа саме в тому, що в нас якось економічно нестабільне життя. Друга причина – це висока вартість виховування дитини. Всі дитячі товари напрочуд високі ціни мають. А, ти хочеш це для дитинки? Ти для дитинки не відмовиш. Ти для неї купиш. Памперси, ти ж не будеш ручками прати, ти будеш їх купувати. Порахуйте, скільки потрібно грошей на памперси, оцініть, як важко економічно просто завести дитину. Чи не є це стримуючим фактором? Є і дуже великим. Нестача соціальної підтримки з сімей з дітьми. Тобто, дітям треба десь жити, якось отримати це житло. Мало того, дітей треба записати в яслі, в садочок, все це важко. Мало того, в ковід вони всі вже не працювали. Це до повномасштабки, розумієте? Це все велетенські проблеми. Медицина погана, один день на тиждень для немовляточок, що ти стоїш в той черзі з немовляточками. Уявляєте все це і розумієте, що ні, я не хочу другу. Я першу дитину завела, другий раз через це проходити не хочу. Уявляєте таке? Ну і, звісно, люди просто відкладають народження. Тобто старше в нас стають матері, які народжують першу дитину. І все це відбувається якраз через попередні фактори. Ще одною проблемою є найвисокіша смертність. Ми зараз країна під час повномасштабки з найменшою народжуваністю, але з найвищою смертністю. Не до чого тут геї, розумієте? Прямо от не до чого. Особливо висока смертність серед чоловіків, і це не причина стільки повномасштабного вторгнення, скільки там алкоголізм, наркоманія, просто ідіотія. Ви ж знаєте, що далеко не всі хлопчики доживають до репродуктивного віку, тому що дуже люблять скакати по гаражах. А знаєте чому? Тому що в нас є гендерне виховання, бо ти же дівчинка, ти поводь себе нормально, а ти же хлопчик, ти ж людина, ти ж з мізками. Ні, такого нема.
Ну, хлопці ж мають бути мускулінними, мають нічого не боятись, мають пригати по гаражах над стирчащою арматуринкою. Давай, ти мужик, ти можеш. Низька якість системи охорони здоров'я, коли людина там захворює на якийсь ВІЛ, на якийсь рак і просто має померти на туберкульоз, а не жити повноцінне життя. Ось це все створює таку дивовижну штуку, як старіння населення. Тобто в нас не хочуть народжувати нових, і старі люди, хоч вони і помирають дуже швидко, люди такі дивляться, як старі помирають, і думають, та нахіра взагалі жити в цій країні? Ні-ні-ні, я дитинку заводити не буду. І в нас збільшується кількість старого населення, що призведе неминуче до відміни пенсії, що призведе неминуче до того, що, ну і так в нас люди на пенсію вижити не можуть і працюють. Тому це вже таке. Масова міграція – це не тільки проблема великого вторгнення, повномасштабного вторгнення. В нас ще Бумбокс співав пісню про «Не обіцяй назавжди, не обіцяй навічно», про те, як роз'їхалися в спальні райони, хто на Канаді, в Польщі, на Кріті, вона там у Польщу, він в Москву. Все це було постійною проблемою, що в державі не створені умови, щоб люди у нас полуницю збирали, а не в Польщу їхали на полуницю. Уявіть собі. От таке позорисько. Це реально позорисько. І ось з цим треба боротися, з цими нествореними умовами, з ненаявною гарною оплатою праці. А ні, вони будуть кидатись на геїв, вони ж тупорилі. А тепер просто ржака, а не коментар. Я не вважаю себе гомофобом. Просто геї в Україні знаходяться не в той час. Україна зараз має багато проблем, демографічна одна з них. Геї заважають демографії країни, яка і так від'ємна. Я націоналіст і дивлюся не очима однієї людини і її інтересів. Дивись, дитино, геї – це не одна людина. Лесбійки – це не одна людина. І те, що ти на них намагаєшся наїжджати, ти не на одну людину це робиш. І ти не маєш на це права, яким би націоналістом ти не був. Якимось дуже дивним, який грає за Німеччину в русифікованій грі. От такий ти націоналіст. Я дивлюся інтересами нації, цікавлюся не власними потребами, а відповідно потребам нації. Геї зараз зайві і непотрібні, вони тільки заважають Україні. Геї зараз воюють за Україну. Велика кількість. А ти своїм ротом промовляєш, що вони не потрібні. Геї зараз виконують роботу, сплачують податки, і вони потрібні Україні. Але, треба мати не тупий мозок, треба думати, вміти і усвідомлювати, що кожна людина потрібна Україні. Нації потрібна кожна людина. Це дуже важливо. А щодо того часу, не того часу, геї були завжди. І як стверджують соціальні якісь опитування міжнародного рівня за зріз десятиліть, в усі віки, в усіх державах, усіх видах державоутворень, будь то тоталітарні чи якісь інші, геї складають приблизно 10% від населення. Тож це постійна цифра, яка незмінна. І не усіляким мразям брати і розповідати про те, що вони не потрібні. Яким чином геї, по-твоєму, народять дітей? Якщо не народиш дитину, не покращиш ситуацію. Твої факти – це висір. Повноцінна родина – це батько, мати і діти. Повноцінна родина – це там, де дитину підтримують, навчають, люблять. Повноцінна родина – це там, де є безпека, це там, де дитина може загубити парасольку в школі і не боятись, що його за це вб'ють, що він дійде додому. Повноцінна родина – це та, в якій батько і мати не бухають, а дитина сама чим хоче, тим і займається. Повноцінна родина – це та, де приділяють увагу дітям. А в тебе дуже викривлене поняття про повноцінну родину. Бо батько і матір – це не залог успіху, це не залог нормальної, вихованої дитини. От твої батьки не дивляться, де ти сидиш і що ти робиш. Навряд там от прям от все добренько. Два батька і дві матері не можуть створити дитину відповідною повноцінною сім'єю ніколи не стануть. Я вже казав, що все це можливо, і сурогатне материнство, і домовленості, і всиновлення, і все це було б тільки в плюс. Все це було б тільки в плюс державі, на відміну від гомофобії, яка шкодить державі. Якщо 8 чоловіків і 8 жінок будуть разом, вони можуть створити нащадків, хоча б 17 – це нове покоління, яке стане більшим. Нагадаю, що в поколінні є смертність. Тебе дуже погано з математикою, прям дуже. Якщо ж всі жінки будуть жінками, чоловіки з чоловіками, не буде жодного потомства. Уявляєш, можна навіть в сексуальний контакт не вступати, але завагітніти. Було б бажання. А в цих людей є бажання. І саме такі, як ти, цьому бажанню здійснитись заважають. До того ж, хотів сказати ось про це аргумент, що геї не можуть мати дітей. Це дуже поширений аргумент, один з відомих блогерів Дніпра, колись був російськомовний, зараз українськомовний ютубер. Він теж до цієї тези вдавався, і от скільки років вже пройшло з того, як його там пилисосили отак от за його гомофобію, і щось я не побачив, щоб в нього дитинка з'явилась. Жодна. Звісно, можна написати в коментарях, і він може там розплакатись, що у нас там ситуація, коли ми безплідні, а тут з нас ще знущаються. Ну і співчуття, якщо безплідні, це перше. Якщо навіть безплідні, саме його тикнути в це можна, бо він саме цим дорікав іншим людям. І навіть якщо він зараз виявилося, що безплідний, то, в принципі, за його ж логікою не має права на існування і не потрібен.
От саме це треба донести, а не те, що ха-ха-ха, в тебе нема дітей, от ти ідіотіна. Ну і по-третє, я от згадую, як ми з табору разом з ним і його дружиною поверталися в бусіку, а ще один бусик зламався. І от уявіть, з двох автобусів діти пересаджуються в один. І вони усилено всю дорожку робили вигляд, що сплять. Розмовляли там один з одним, не розплющуючи очки, але робили вигляд, що сплять, щоб їх з місця не зігнали, щоб вони дітям місцем не поступилися. І от коли ти знаєш таке про людину, думаєш, що ну навряд чи вони безплідні. Хоча, можливо, це і так. Тоді, ну прям мої співчуття. І от скажіть, будь ласка, чи накидується зараз хтось на цього ютубера за те, що в нього нема 8 дітей і він не покращив демографічну ситуацію? Ні. А чого? Коли це була одна з його тез, чому можна собі дозволити жартувати про геїв? До речі, щодо жартів і вбитої комедії, це знов буде в інших роликах на каналі NotGeek.
Вже знищений жанр комедії. Важко прописувати якісь жарти і панчі, знаючи, що ними ти можеш образити чи зачепити почуття тисяч різних соціальних чи етнічних груп.
А от іще одна людинка додалася, дивіться, ще один гомофобчик. Фу, моральний урод. Це стандартна базова реакція. Тепер, сексизм робить, як ви і кажете, гірше. А ЛГБТ, транси і гомілки, курячі, скоріш за все, з нашої ряби, звороба гормонів, звороба. Що таке є і було, не каже, що це нормально. Каже, тупе ти створіннячко. Розумієш, це існує в природі, в кожному виді. Це природньо. І не тобі вирішувати, нормально це чи ні. Бо, ну, ще раз скажу, норма для тебе – це збочена, уродлива норма гомофоба. От уродство таке, як гомофобія, ось це не норма. Для хлопців є дівчата, для дівчат є хлопці, іншого не може бути, <laughs> уявляєш, може. І дітей не народить. От коли ти цю тезу використовуєш, ти усвідомлюєш, що ти фактично заявляєш, що кожен трах має приводити до вагітності. От щоб ти трахався 8 разів в житті, і всі 8 були діти, а інакше відрізати тобі все, що можна. Ну, ти до такої логіки доходиш, до ідіотської тупорилої логіки. Природа цим дбає про інстинкт розмноження в першу чергу, тож решта є розладом. Розладом є ти, гомофобчик. Коли ти своїм усвідомленням дійдеш до того, що це розлад, ну, тоді і життя покращиться. І все це відео я розповідав, що ні, Це не є розладом. Ну, якби це було розладом, цього б не було в природі на кожному кроці. Ти можеш це побачити на песиках, на собачках, на комашках. Воно є всюди, навіть у змій. Уявляєш? Це природньо. А ти неприродний. Бо тобі хтось в голову насрав, і ти цим лайном обмазуєшся весь і намагаєшся обмазати інших. Оце біда. Шановні, дуже хочу сказати, що от все, що я негативне кажу, я намагався стримуватись, я не можу. Це реально, ну, гидко від гомофобів. Але, кожен з нас, на відміну від реально геїв, лесбійок, людей з якоюсь іншою орієнтацією, вони не роблять цей вибір, вони з цим живуть. От уявіть, ви в тоталітарній машині. Це заборонено, за це саджають. Уявили? І вони все одно це роблять. Вони в туалетах один до одного пристають. Фу, мерзенне місце, але вони це роблять. Це приводить до незахищеного сексу, до випадкових зв'язків, до поширення хвороб. Тобто гомофобія от такі проблеми приносить. Замість того, щоб люди могли повноцінно жити життя. Так от, при всьому цьому вони не зникають. При всіх цих загрозах вони не зникають. Бо це їх природа, бо вони інакше жити не можуть. А ви хочете їх змусити жити інакше. Ото вас би змусити, я не знаю, ну от уявіть собі Зеленського, якому заборонили казати слово «потужно», і в нього кожен раз тут венка пульсує. Уявіть собі, що вам заборонили, не знаю, користуватися великим пальцем. Походіть так одну хвилину, годину, день. А ви хочете заборонити іншим людям так жити. Саме ваша стигматизація цих людей доводить до того, що дехто з них одружується, а потім їздить там з другом, з кумом кудись зраджувати, а жінка нещаслива, і дитина нещаслива. Кому це потрібно? Ні, от не потрібно це нації. От повірте. І в них вибору нема, а в вас є. Бути гомофобом – це вибір. Не будьте гомофобами. Переходьте на світлу сторону, переставайте бути моральними уродами. Кожен з вас може усвідомити, от розберіть кожен факт, кожну тезу, усвідомте, що може бути інакше, і саме ваше погане ставлення робить так, що всім від цього гірше. Коли ви це усвідомлюєте, то можна брати і переходити, міняти свої погляди. Це важко, але потрібно.
Тож, не будьте уродами, міняйте свій світогляд. Я теж обіцяю вам подивитися «Дім сови», бо те, що я казав на початку, це я припинив дивитись цей «Дім сови». Я думав, а нахіба ж це потрібно дітям? Ну фу, ну нахіба? Ну а от уявіть собі, що у дітей ці прояви вже є. І не знати про ці прояви, не бути налаштованим на те, що таке може бути, це лякає набагато більше, ніж коли ти знаєш, що таке є, і можеш бути морально готовим, що буде такий прояв в твою сторону. І ти можеш продумати, як ти відреагуєш, що ти скажеш. Тож, я зміню себе, додивлюся «Дім сови» <laughs> і вам бажаю змінюватись на краще. На все добре.